Бої за торгові місця, звільнення АТОвців, секс-скандал через хасидів, неврівноважений Олійник та харакірі на сесії міськради. ВІККА-новини започатковують цикл щомісячних підсумкових сюжетів. Про топ п'ять скандалів червня Катерина Ковбій.
Черкасці оголошують війну вуличним торговцям. На сімсотці обурений люд повстає проти стихійних ринків. Там пікетують, аби продавці почули глас народу та потіснилися.
Мільйон скарг на це, що не благоустроєний ринок.
Нет ни одного дня, чтобы у нас не было никаких жалоб на этот рынок.
Вуличні продавці стоять на своєму, мовляв, із насиджених місць вони не підуть, адже упевнені, тільки тут зможуть заробити на прожиття.
А я з Іловайська сина заховала вторік у сентябрі. І сейчас, і, і, і з палочкою.
А я чоловіка поховала. Ну, так що, то бери палку, бий мене.
І мені десь виросте, виростила десять пучків того кропу, і куди мені піти?
У червні без роботи залишаються двоє атовців. Їх заднім числом звільняє одна з черкаських охоронних фірм. Про своє звільнення бійці дізнаються лише через вісім місяців по прибуттю в довгоочікувану відпустку. У охоронній фірмі свою вину заперечують. Кажуть, контракт у чоловіків закінчився якраз перед мобілізацією, тому атовців і звільнили. За справу береться прокуратура.
Я узнал о контракте вообще в суде. Я его первый в жизни увидел, контракт в суде.
Тобто
Якщо є документ, є підпис людини, то при чому тут дата? Значить, і дату ставили при людині.
Депутатка Ізраїля Кнесету Мейнраф Міхаелі у своєму відеозверненні на Фейсбук заявляє, хасиди приїздять до Умані за плотськими утіхами. Розгортається секс-скандал.
יותר מדי גברים שלא מהססים להשפיל, לבזות ולנצל נשים.
На сенсаційну заяву відразу реагують уманчани. Тамтешня громадська активістка Людмила Дашицька коментує, слова Міхаелі – то образа для уманських жінок. Та додає, тепер уманчани вимагають публічних вибачень від ізраїльської депутатки. А на цих кадрах оскандалений екс-мер Черкас Володимир Олійник лізе в бійку прямо під час телешоу. Щоправда, на російському каналі. Там саме обговорюють тему російсько-української війни. Екс-регіонал заявляє, люди в Маріуполі не доїдають. Та з голоду гинуть навіть діти. З цим не погоджується запрошений український політолог В'ячеслав Ковтун. Тоді нардеп сьомого скликання кидається з кулаками до опонента та тягне його за краватку. Втихомирює Олійника лише ведучий.
Все назад. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Все назад. У меня драться не надо.
Харакірі прямо на сесії міськради. Таке чинному меру обіцяє найемоційніший міський обранець Микола Булатецький. Тут вкотре обговорюють імпічмент. Від словесних перепалок переходять до погроз. Сесія переростає в балаган.
Якщо ви ще раз дозволите собі, в адрес колега, тут більшість, шановні люди, сказати, що хтось кого покупає, що бандити, що вори, то я вам обіцяю, що я вам зроблю харакірі прямо публічно, зрозуміло?
Катерина Ковбій, ВІККА-новини.